Отже, висновки після попередніх Рамштайнів ми, я так розумію, зробили. Висновки я маю на увазі, що ми тепер не кажемо всім перед Рамштайном, що ми очікуємо, а одразу після чи під час самого, самої зустрічі не кажемо, що нам дали або що нам пообіцяли. Ми це все це робимо якось так, здається, для часів війни правильно. Як ви, які у вас, ну, розрахунки, що ви думаєте про цей останній Рамштайн і взагалі, ну, про сподівання, чи можна питати в такому випадку, чи ні?
Давайте почнемо з того, що ви слушно зауважили, що, на мою думку, я неодноразово це підкреслював, оприлюднювати інформацію про кількість озброєння, тактико-технічні характеристики озброєння і, головне, час їх постачання в умовах війни не варто. І я тішуся, що, власне, офіційні особи зробили певні висновки. Наразі інформації щодо постачання тих чи інших видів озброєння і взагалі номенклатури, і головне, термінів постачання, вони фактично відсутні в відкритому просторі. Я поясню, чому це важливо. Є таке поняття осінт-розвідка. Тобто фактична інформація береться з відкритих джерел. Враховуючи критично велику кількість так званого експертного середовища в Україні, які намагаються похизуватися один перед одним знанням матеріалу і фактично видають інформацію на загал. Цим і, власне, і користується російська сторона. Тепер по Рамштайну. Давайте говорити про те, що, скажімо, по підсумках. Перше, на чому треба робити увагу і зупинятися, скажімо так, в моменті коментування, це представницький рівень. Міністр оборони Сполучених Штатів. Тобто, уявіть собі, якщо попередні Рамштайни це виключно в форматі відеоконференції, то цей Рамштайн пройшов безпосередньо за участі міністра оборони Сполучених Штатів. Це показово. Вирішилися декілька питань одночасно. Перше питання е- щодо витоку секретних інформації. Не випадково саме витік секретної інформації відбувався напередодні е- Рамштайну. Намагання вбити, скажімо так, клин між е- партнерами в моменті військово-технічної співпраці України. Тому, власне, саме міністр оборони, очільник Пентагону, він і підкреслив, що наразі російській стороні не вдалося посіяти розбрат між стратегічними партнерами.
Друге, представницький рівень фактично поставив крапку в російських, скажімо так, наративах про те, що а. Захід втомився від України, б. У Заходу обмежена кількість озброєння, і в. Існують певні розбіжності між партнерами щодо е, типу озброєння і, відповідно, темпів постачання цього озброєння Україні. Це основний позитивний момент цього Рамштайну. Другий позитивний момент – прискорений характер військово-технічної допомоги, вирішення логістичних питань. Не випадково після Рамштайну е, заявили, власне, наші партнери про підписання угоди щодо будівництва Польщі центру з обслуговування і важкої бронетехніки, і засобів ураження. Це показово. Тобто відсутність цих логістичних центрів, вона певним чином стримувала темпи постачання як бронетехніки, мовиться танки, Б М П, Б Т Р, так відповідно ствольної реактивної артилерії. Це було основне. Тобто знов-таки теза російської сторони про те, що є певні політичні сигнали щодо постачання тих чи інших видів озброєння, не мають під собою жодного підґрунтя. Варто сказати, що подібний центр будується і на території Румунії, тридцять кілометрів від кордону з Україною. Це відкрита інформація, тому можемо її озвучувати. От в, саме будівництво цих центрів прискорить характер військово-технічної допомоги Україні в моменті передачі надсучасних зразків озброєння. Третє.
Пане Дмитре, та-та-та, прошу, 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 третє.
Так. Третє. Власне, домовлення щодо подальших військово-технічної співпраці з Україною в моменті передачі високотехнологічних видів озброєння. Не випадково генсек НАТО Столтенберг заявив про те, що Україні передадуть нові види озброєння, які до цього не фігурували, власне, в номенклатурі постачання. І четверте, це те, що види озброєння, які передані українській стороні, це виключно наступальні види озброєння. Тобто те, що не, не конче необхідно Україні в моменті успішного контрнаступу Збройних сил України. Оцей цей комплекс питань говорить про те, що Рамштайн одинадцять відбувся більш ніж позитивно для української сторони.
Угу. Е, виходить, що м, ваші колеги, м, от з цього почнемо, так, ваші колеги в ефірах і у відповідях мені кажуть про те, що нам фактично треба два або літаки, або артилерія. І в залежності від того, що нам пообіцяють надати, ми, ми і зрозуміємо, якого характеру буде, будуть наступальні дії. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що все так просто, по-перше, а по-друге, ну, направду, нам дадуть авіацію ближчим часом, як ви думаєте?
Давайте говорити про авіацію. Знов таки спростуємо, бо з'явилося повідомлення напередодні Рамштайну і Financial Times, що відповідно питання е, Постачання авіації напряму пов'язана з характером успішного контрнаступу Зе Ес У. Давайте з вами будемо спростовувати зраду, як то кажуть, поетапно. Перше, давайте почнемо з того, що у країн Заходу немає можливості вирівняти коефіцієнт переваги відповідно в літаках між українською стороною і країною окупанта. З відкритих джерел інформації на початок широкомасштабного вторгнення на озброєнні Зе Ес У було трохи більше ста бойових літаків різної модифікації, в той час як Україна-окупанта більше тисячі. Відповідно, що країни Заходу колективним навіть рішенням не зможуть нам поставити тисячу літаків еф шістнадцять, чи то гріпенів, чи міражів, щоб вирівняти цей коефіцієнт. Це перше. Тому від такі повідомлення, як то кажуть, це від лукавого. Прекрасно розуміючи цей, цю, це, це, оці якраз питання, країни НАТО і пристали на характер, скажімо так, прискореної допомоги в моменті переоснащення систем Пе Пе О, щоб знизити активність російської авіації. Причому йдеться про створення багатоешелонованої системи Пе Пе О, малої, середньої, великої радіусу дії. Друге, давайте говорити про те, що навчання льотного складу за стандартами НАТО два роки. Два. Враховуючи високий клас українських асів, скоротили від шести до дев'яти місяців. Менше з тим, дев'ять місяців. Це теж термін певний. Але, пане Олексію, основне – підготовка техніків, які будуть обслуговувати еф шістнадцять. Тут скоротити терміни навчання неможливо, а час навчання три роки. Три. Тобто від того, що передадуть еф шістнадцять, а ми не зможемо його обслуговувати, користі від цього буде буквально нуль.
Пане Дмитре, а тут, дозвольте поточнити, тут виходить, що для того, щоб передати нам F шістнадцять, країни, які можуть теоретично його передати, мають передавати і технічний персонал, тобто людей, які вміють на них працювати.
Так. Абсолютно.
Це означає втручатися у війну.
Абсолютно. Абсолютно. Чому, власне, і стоїть питання, що якщо і передавати еф шістнадцять, їх і треба передавати або з літунами, або, відповідно, з технічним персоналом, або два в одному, як то кажуть. І, і відповідно, асів, і е, е, технічний персонал. Ви пам'ятаєте, не випадково з'явилася інформація про можливість залучення іноземних спеціалістів, так званих добровольців, до участі якраз в війні проти Російської Федерації на боці України. Мовиться про техніків і пілотів еф шістнадцять. Це все добре, але знов-таки, пане Олексію, давайте говорити про те, що кількість технічного складу, вона обмежена. І головне, логістична складова.
Шасі F шістнадцять досить чутливі. Вони не зможуть F шістнадцять підніматися з українських аеродромів. Українські аеродроми – це бетонні плити, а F шістнадцять розрахований на взліт і, відповідно, посадку. Абсолютно рівна поверхня. Чому про це не говорять? Мені не зрозуміло. Це основна технічна, технічне питання, яке, ну, скажімо, ста-, може стати на заваді передачі F шістнадцять. І, відповідно, давайте говорити знов-таки, наявність логістичної складової. Це не тільки аеродроми, це техніки і, відповідно, запчастини. Тобто оцей весь комплекс питань певним чином гальмує передачу F шістнадцять, Гріпенів, міражів та все інше. Але давайте говорити про те, що наразі вирішено питання постачання Україні літаків Міг двадцять дев'ять, а які модернізовані підвіска під стандарти НАТО. Про що йде мова? Вони можуть використовувати протирадіолокаційні ракети «Хармс», які прекрасно себе зарекомендували на момент деокупації Херсонської області. Ви пам'ятаєте, саме використання цих проти-, протирадіолокаційних ракет фактично придушило систему П П О і протиракетної оборони російських окупантів, що дало можливість нам взяти під свій вогневий контроль всю логістику окупантів. І друге, пане Олексію, чому Міг двадцять дев'ять, ну, це все ж таки певний, ну, позитив. Нагадаю заяву прем'єр-міністра Великої Британії Сунака, який заявив про можливість передачі Україні крилатих ракет повітряного базування. Так от, їх дальність ураження п'ятсот кілометрів, це навіть не Атакмс. Тактико-технічні характеристики Атакмс триста кілометрів. Так от, Міг двадцять дев'ять може, модернізований відповідно під стандарти НАТО, підвіска нести цю крилату ракету повітряного базування. Тому коли ми, скажімо так, кидаємося капцями в бік наших західних партнерів, говорячи про певні політичні е, питання в моменті передачі авіаційної техніки, це не відповідає дійсності. Я ще раз повторю, тут цілий комплекс питань. І, на жаль, технічного от якраз складу.